Вітаю, Анжела Максименко. Наступні кілька хвилин про найважливіше зі Слава ТВ. Що відомо про смерть польського громадянина, якого закатували в російському СІЗО? Наскільки надійними є обіцянки безпеки від США та союзників? Чому польська армія стає фінансовим пріоритетом уряду? Чому так звані файли Епштейна становлять загрозу не лише для окремих політиків, а й для безпеки західних еліт загалом? Про це та інше вже за мить. Польського громадянина Кшиштофа Галоса закатували до смерті в Таганрозькому СІЗО в Росії. Про це йдеться в розслідуванні журналістів «Слідство.Інфо». За даними розслідування, у квітні 2023 року Галос в'їхав в Україну через пункт пропуску Краківець, зник у Запорізькій області, там і потрапив у російський полон. Згодом окупанти перевезли його до Таганрозького СІЗО. За свідченнями колишніх полонених, Галоса жорстко били та катували. Після чергового побиття він помер, а співкамерників змусили підписати документи про природну смерть. Українські слідчі відкрили кримінальне провадження. Польська сторона підтвердила факт смерті, однак місце перебування тіла наразі невідомо. Детальніше про злочини росіян читайте на сайті Слава ТВ. Обіцянки з боку США та союзників надати гарантії безпеки у разі здачі Донбасу – це профанація, схожа до Будапештського меморандуму. Про це в етері Слава ТВ сказав колишній голова МЗС України, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко.
Я бачу лише два способи завершення цієї війни. Це українські санкції, які мають вигляд добрих дронів і ракет. От ви якраз зараз демонструєте, як це все функціонує. Українські санкції у вигляді далекобійної зброї, яка долітає до Уралу і нищить все на своєму шляху. І нарешті справжні європейські санкції проти джерела надходжень російських доходів.
Він зазначив, що єдиним реальним досягненням можуть бути обміни полоненими. Огризко також різко розкритикував ідею поступок Росії, зокрема щодо Донбасу, назвавши нові вимоги Кремля черговими хотілками, які не мають нічого спільного з міжнародним правом. У Польщі уряд готує підвищення зарплат для військових. Йдеться про зростання базових окладів у середньому на кілька відсотків, що означає додаткові кількасот злотих на місяць, залежно від звання і посади. Підвищення стосуватиметься всіх категорій військовослужбовців, від рядових до офіцерів. Уряд пояснює це необхідністю втримати кадри в армії, підвищити привабливість служби та зміцнити обороноздатність країни на тлі безпекових загроз у регіоні. Нагадаю, за програмою «Сейф» Польща отримала майже 44 мільярди євро від ЄС на оборону, закупівлю озброєнь, ППО, дрони, інфраструктури та інші потреби.
Це один із найвищих показників серед усіх країн-учасниць програми. Детальніше на цю тему на сайті Слава ТВ. Компромат, розвідка і вразливість еліт. Чим небезпечні файли Епштейна? Про це в рубриці «Докладно» на сайті Слава ТВ. Нові публікації з так званих файлів Джефрі Епштейна показують, що йдеться не лише про сексуальні злочини, а й про серйозні ризики для безпеки. Документи містять листування, контакти та матеріали про впливових політиків і бізнесменів, представників еліт. Частина з них могла бути використана як компромат. У матеріалах, які проаналізовані у статті, йдеться і про російські зв'язки, зокрема інтерес російських спецслужб до вразливих осіб із доступом до влади та бізнесу. Експерти не виключають, що мережа Епштейна могла бути зручним середовищем для збору чутливої інформації, подальшого впливу на західні еліти. Саме тому файли розглядатимуть не лише як кримінальну справу, а як потенційний інструмент розвідки. Нагадаю, у 2019 року Епштейна затримали правоохоронні органи штату Нью-Йорк. Фінансисту висунули звинувачення в сексуальному насильстві та залученні неповнолітніх у проституцію. За 2 місяці фінансист був знайдений мертвим у своїй камері. Офіційною причиною його смерті вважається самогубство. Про нові деталі з файлів Епштейна читайте в матеріалі на сайті Слава ТВ і будьте в курсі подій. Мирного дня!